Тут відбувався тренінг для батьків освітнього центру ліцею «Софія» з теми «Безпечний простір для дітей. Стоп булінг». Наша головна задача – це безпека дітей. Це головна позиція і освітнього закладу ліцею «Софія», і як мене, як вчителя, да, бо у мене дітки маленькі, так само і батьків. Тому ми маємо всі з один одним комунікувати, і саме головне – це безпека понад усе.
А визначення булінгу – це постійне, систематичне цькування з метою приниження, яке псує психічний стан дитини або людини. З мого досвіду, батьки не дуже обізнані, не дуже розуміють, що окрім булінгу у нас є такі прояви, як конфліктна ситуація, агресивні прояви, некоректна поведінка або правопорушення.
Соціальний розвиток дитини у школі і в суспільстві дуже стрімко росте, і тому ця тема дуже актуальна, якщо брати зовсім для усіх.
Це проблема глобальна. І навіть якщо моя дитина не буде ображати когось, вона може стати свідком цього. І коли інша дитина не може сказати, не може сама відкритись, це, можливо, допоможе нам всім дійсно зробити безпечний простір в нашому ліцеї.
Я з цим не зіштовхуюсь, тому що я працюю зі своєю дитиною вдома на ці теми. Розмовляємо.
Питання булінгу в нашій родині не актуальне. Зараз класно це обговорювати, тому що ми робимо попередження для того, щоб якраз в 6, 7, 8 класі цього не було. Але для мене це, мені здається, це проблема сім'ї в першу чергу, тому що діти, які там не мають уваги достатньої, або не мають достатньої любові, або не проговорюють це з батьками, вони потім виливають це в ту саму агресію, в те саме насильство, і як жертви, так і, мабуть, самого агресора.
Тут була теоретична частина, де практичний психолог розповідала про види, скажімо так, булінгу. А так само були практичні. Практичні батьки розігрували ситуації, конфлікти між учасниками освітнього процесу і як їх вирішувати, ці конфлікти. Тому батьки їх вирішували, і так само були задані ситуації. Це було інтерактивне завдання, де батьки надавали певні відповіді. І так само батьки малювали сьогодні ілюстрації, ситуації, види булінгу, які вони бувають, як їх подолати, як їх вирішити.
Я вважаю, що ці зустрічі дуже важливі і потрібні і для нашого класу, і для інших. Перш за все, треба слухати. Слухати свою дитину і слухати вчителів. Ну і, звичайно, психолога, який в нас завжди є поруч. Дякую.
Такі тренінги хоча б один раз на рік має проходити. Тобто цей тренінг має бути включено в тиждень безпеки. І він має проходити не тільки для батьків, а все ж таки і для учнів.